двадцять дев'ять тисяч за Шкоду Кодіак. Це дорого чи мало? А давайте з вами зараз розберемося. В нас на огляді чорний, красивий, весь цілий, без Д Т П автомобіль. Ціна в нас двадцять дев'ять тисяч, нагадаю, в бронеплівці вся передня частина, е, дісочки у нас красиві, не за піскоструєні, плюс Goodyear резина. Топова фара, е, повністю оснащений дістроніками. Двохлітровий моторчик на повному приводі з пробігом сто тридцять тисяч. Безключовий доступ у нас присутній. Погляньте на цю комплектацію. Повний електропакет, шкіра Алькантара, не звичайний шліфований метал, а типу під карбон, музика Кентон. Пам'ять сидінь, повний електропакет, шкіра Алькантара по сидінню. Просто підзніми саме це сидіння. Воно настільки розкішне, я не зустрічав в вагах саме класне сидіння, ну тільки в ер ес-ках яких або есках. До цього поглянь, який розкошний руль. Спортлайн комплектація, він скошений, він у нас приємний на дотик з перфорацією, з підігрівом руля. Два лед-монітори присутні, автосвітло, чорна стеля, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, Д С Г-шка працює просто ізумітельно. В цьому автомобілі ви повинні їздити саме ось так от. Одягаємо окуляри і газуємо, тому що тачка, ну просто, ну, розкіш із розкіш. Від Шкоди такого, е, очікувати я навіть сам не очікував, що Шкода таке може робити. По задньому ряду так само строчечка ідеальна, класна, комбінована, підлокітник, підстаканники. Місця не то, що багато, а його тут просто уйма. В голові нічого не мішає, спереду нічого не мішає. Можемо їхати не то, що на Одесу, а в принципі вже в Європу можна виїжджати. До цього додаємо підсвіточка салону червоного кольору, е, в плівки навіть, е, проєми повністю по автомобілю. Ну це прям, ну це топчик. Ну і, так скажем, завершує весь смак, це в нас електронна кришка багажнику, яка відкривається самостійно. Об'єм багажного відділення, ну, літрів п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят. Всі запасочки, всі сабвуфери присутні, все повністю тут комплектно. Я тобі хочу сказати, що саме цей автомобіль знаходиться в автосалоні Rocars. Ти можеш приїхати в будь-який момент, подивитися, зробити тест-драйв, можемо з тобою разом поїхати на станцію. Я тебе чекаю. Так от, двадцять дев'ять тисяч – це дорого чи мало? Я думаю, що це дешево навіть для цього автомобіля і для цієї комплектації. Я тебе чекаю в автосалоні Rocars, ще трошки поторгуємось.